Так, доброго дня вам ще раз. Під'їхали на площадку до цих хлопців. Завелася, воно, кажуть, давно не заводила. Завелась, в принципі, от чемно нормально. Хоча скільки часу, кажуть, не заводила. Так, по резині бачу, щось таке ближче зими. Фулда, в принципі, непогана. Краю від старості. Можна фару цю попробувати ще полірнути, але є такі ще піскоструй моменти. Так, туманка тут є, закріплена. Так, є от по капоту такий нюанс. Підривало трохи фарбу. По радіаторах ціленькі. Сколів по лобовому не бачу. Це не побито, резина та сама, диски в нормальному стані, поріг, накладка, візуально. По вікнах вісьмерочка в нас. Вісьмерка, вісьмерка. Оригінальний вік. Фонарь без явних пошкоджень. Тут теж без явних пошкоджень. Так, є отут такий трошки зачосик, коцка по бамперу. От струп не димить нічого. Так, є по дисках от такі моменти від старості. Зеркало ціле. Восьме у нас вісьмерка. І у нас вісьмерка. Так, по даху якісь є декілька, бачу, вм'ятинок, одна. А такі дрібненькі, ну воно все ціле. Оригінальний пасок безпеки, робочий руль. У нас трошки він оригінальний, але трохи косметично його поправили. Так, тут під ковриком все окей. Цю ручку теж, напевно, чуть-чуть під цей ручник нормально. Підлокотник працює. Таких явних пошкоджень не бачу тут. Корозії немає по кромці. Так, тут є от такий нюансик. Тут від ременя, ну, декілька є моментів. Сидіння ззаді, в принципі, в нормальному стані збережено. Потолочок теж таких явних пошкоджень не бачу. Ну, тут є дрібні якісь сліди експлуатації. Ущільнювач не порватий. Пасок нормально. Тут нормально, тут щось теж є таке. Ось сідухи, в принципі, адекватно. Все добре. І теж сліди експлуатації присутні. Криміналу тут не бачу для дві тисячі восьмого року. Пленочка ще якась навіть.
Так, по петлях не бачу, щоб знімалось, крило теж не знімалось. Тут теж петлі не кручені. Тут теж пасок оригінальний. Так, сидіння в збереженому стані. Кожух трохи є, він ще оригінальний. Моменти. Так, тут по бардачку є от сліди експлуатації. Зараз пройдемося товщиноміром. сімдесят один. Чорний метал не фарбований. Косметично, можливо, навели порядок. сто три, сто дев'ять, сто чотири, сто чотири, сто тридцять три, сто чотирнадцять, дев'яносто вісім, сто два, сто три, дев'яносто два, сто дах. Не фарбовано по зовні. Зараз ще ляду вдаримо і пройом. п'ятдесят сім, п'ятдесят сім не фарбовано. Відкрили підкапотку, дивимося запотівання, підтікання, рідини просвічуємо, тормозна, охолоджуюча. В якому стані патрубки, бачимо, трохи є наліт на ніші акумуляторну, на стаканах, на опорі. Автомобіль, напевно, був десь в морському кліматі. Бачимо, які болти. Є трохи на щоці, от тут на шву теж корозія. Дивимося зараз, до, в якому стані маслозаливна. Мотор, двигун працює і бачимо, присасує кришечку так, як має бути. Масло теж не підкидає. Двигун працює гарно. Просвічуємо туди на підрамник, дивимося, чи нічого не тече. Перевіряємо акумуляторну батарею, стан здоров'я її. Бачимо, що п'ятдесят сім сох. Вже такий теж, теж підгулявший трохи акумулятор. Так, підключили комп'ютер, проводимо комп'ютерну діагностику професійним обладнанням, читаємо електронні блоки на предмет помилочок. Бачимо, загорілось щось по А Б С, зараз будемо розбиратися, що там. Датчик А Б С правого. Читаємо показники в реальному часі різних датчиків, там, там температуру масла дивимося, пропуски зажигання, як там заслонки, в якому стані дивимося, якщо можна считати пробіг, зараз будемо пробувати. Включили кондиціонер, муфта запустилася, але чомусь не холодить, глянули трубки, теж не холодні, фріон відсутній у нас в системі. Сервісну історію. Зараз глянемо, що тут у нас.
Є. А, у нас тринадцятий рік, п'ятдесят п'ять тисяч, вісімдесят чотири, п'ятнадцятий рік, сто шістнадцять тисяч. Це у нас сімнадцятий рік. Таку маємо історію. Омивайку перевіряємо, все працює. Підіймачі у нас працюють всі. Так, круїз-контроль у нас вмикається. Сигнал працює. Електрорегулювання зеркал працює. Центральний замок у нас працює. Так, за кондиціонер я сказав, аварійка у нас працює. Світло бачимо, туманки горять, повороти повторителі горять. От все горить. І тут у нас підсвіточка горить. На ній їде, гарно набирає. Тормозна система. Ну, трохи це, застояні тормоза. Труть колодки. Перевіряємо ходову частину. Тяги теж, стабілізатор. Салінблоки. Збита вона, да? Бо я і проїхався сто метрів, але я бачу. Глянемо кондьор, що там дозаправимо, якщо там.